Максим Коробчук у парі з одногрупником перевіряють параметри генератора та акумуляторної батареї автомобіля. На виконання завдання обмежений час, втім, окрім швидкості, тут важлива чіткість дій та послідовність. Хлопці навчаються у Вінницькому технічному фаховому коледжі на спеціальності електроустаткування автомобілів і тракторів, тож на таких завданнях спеціалізуються.
Я в, переважно беру виміри в акумуляторній батареї, перевіряю рівень напруги, розрядності та рівень електроліту та його густину. Очікуємо перемоги. Готувалися плідно, старанно, дуже моментами навіть важкувато.
Позмагатись у фаховій майстерності до Вінниці з'їхали студенти із шести коледжів Вінниччини. Шість команд, які стали кращими з кращих на внутрішніх змаганнях, представляють свої навчальні заклади на обласному конкурсі «Кращий за професією» у транспортних дисциплінах.
Показати те, чого навчили студенти, тому що практика є найголовніший момент, теорія – це добре, але треба якось заохотити їх, показати своє вміння. Ну і плюс незалежне журі – це представники підприємств нашої Вінниці, саме фахово зорієнтовані, де і проходять практику наші студенти і можуть працевлаштуватися.
Команди змагаються у шести конкурсах. Спершу тестування з теорії правил і безпеки дорожнього руху, перевірка параметрів акумулятора та генератора, далі збирання, випробування та регулювання форсунки дизельного двигуна, водіння автомобіля в обмеженому просторі та вимірювання тиску в циліндрах двигуна. Також під наставництвом представників Червоного Хреста студенти проходять вишкіл з домедичної допомоги, вчаться накладати пов'язки при кровотечах.
Такий конкурс, звичайно, дає можливість як і студентам, так і навчальним закладам зрозуміти свій рівень, показати свої навички і порівняти їх з опонентами, тобто зрозуміти, на якому рівні і з яким досвідом вони мають, що в подальшому дасть можливість для розвитку, десь роботи над помилками, тобто ну, рости далі.
Студенти Барського фахового коледжу транспорту та будівництва вправляються у вимірюванні тиску в циліндрах двигуна автомобіля.
Крути. Все. Шість з половиною.
Ми проводили вимір компресії на автомобілі Daewoo Sens. Виміряли компресію, записали певні значення, зробили висновок. І після того провели запуск автомобіля, і чи все справно, чи все правильно зібрали.
На кожному етапі конкурсу учасників оцінює суддя за десятибальною системою. Спершу оцінюють роботу персонально кожного учасника, потім виставляють загальнокомандний бал. Основні критерії – це час виконання, правильність дій та якість роботи. Склад журі очолює керівник автосервісу Олександр Марценюк. Каже, такі конкурси – це можливість для студентів не лише вдосконалити навички, а й зарекомендувати себе для майбутніх роботодавців.
Так і місцевих по коледжах, це буде показати себе як спеціаліста. Буквально там декілька тижнів назад закінчили хлопці практику з Вінницького технічного коледжу.
Е, Дуже задоволений ними, вони дійсно там всіх якісь базові навички є. Я радий, е, що дійсно хлопці підготовлені. І я вам скажу, що троє з них залишились у нас зараз на роботу. Тобто ми готові там працевлаштовувати, звичайно, е, перспектива в цьому є.
Перше місце в обласних змаганнях «Кращий за професією» посіли студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Друге розділили команди Вінницького і Ладижинського фахового коледжу та Вінницького транспортного коледжу. Бронзу вибороли Барський фаховий коледж транспорту і будівництва та Іллінецький аграрний фаховий коледж. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».